Вітаю! Понеділок, перше квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Поранено четверо людей, серед яких дитина. Окупанти атакували сім населених пунктів Донеччини. Закликала до вбивства українців та українських дітей. Ес Бе У оголосила підозру Сімоньян. Мільйонні прибутки за виробництво алкоголю. На Дніпропетровщині судитимуть злочинну групу осіб. Окупанти атакували сім населених пунктів Донеччини, поранили чотирьох людей, серед них дитина. Поліцейські зафіксували тисяча шістсот шістдесят шість влучань за добу. Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, магазини, господарські споруди, гаражі та трансформатор. Українська енергосистема зараз працює стабільно завдяки різновидам генерації. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив нардеп від партії «Слуга народу». Олег Семінський каже, передане партнерами технічне обладнання допомагає Україні швидко відновлювати енергооб'єкти після ракетних ударів ер еф.
Ми вже навчилися реагувати даним чином. У нас в запасі, дякуючи нашим стратегічним донорам, нашим стратегічним партнерам, скажімо, як Японія, у нас вже є певний запас обладнання, який готовий до монтажу. В разі, якщо виходить що з ладу, нам вдається швидко його монтувати і заживлювати в систему. І, ну, в тому числі, незважаючи на складну таку боргову ситуацію між підприємствами енергетики, ми все-таки виділяються кошти вчасно і, і на ці кошти проводяться ремонтні роботи.
ес бе у оголосила підозру Сімоньян, а російську пропагандистку звинувачують у публічних закликах до вбивства українців та українських дітей, а також у агітації за продовження ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі України. Володимир Зеленський провів з військовими та урядовцями нараду щодо дронів. На засіданні оновили і деталізували плани виробництва на поточний рік. еф пі ві бомбардувальних, розвідувальних та далекобійних бе пе ел а ухвалили рішення спрощення процедури закупівель, імпорту і нарощування виробництва. За словами Верховного головнокомандувача, на окремих напрямках фронту вже тестують систему керування засобами РЕБ. Майже п'ятдесят чотири відсотки українців готові зрозуміти ухилянтів. Про це свідчать дані опитування Інституту соціальної та політичної психології спільно з Асоціацією політичних психологів України. Згідно з даними, п'ятдесят три і дев'ять відсотків респондентів згодні з твердженнями, що, цитую, «тих, хто ухиляється від мобілізації, можна зрозуміти, адже ніхто не хоче помирати», кінець цитати. сімнадцять і два відсотки з цим не згодні і близько двадцять дев'ять відсотків респондентів не мають чіткої відповіді.
П'ять років умовно отримала адміністраторка луцького телеграм-каналу про повістки. Канал створений ще з осені минулого року, але з двадцять восьмого січня жінка перейменувала його на «Волинь Погода». Тоді й почала публікувати повідомлення з вказівкою на місця, де в Луцьку видавали повістки. Слідство стверджує, що, поширюючи серед військовозобов'язаних дані про місця проведення мобілізаційних заходів, жінка перешкоджала законній діяльності зе ес у та інших військових формувань. Якби п'ять років тому переміг не Зеленський, а Порошенко, то повномасштабного вторгнення ер еф в Україну не було б. Такою думкою поділилася Мар'яна Безугла. Мовляв, далі діяли б мінські домовленості, а Донбас мав би особливий статус.
П'ять років тому назад відбулися вибори президента. Наша дика демократія все ж демократія, і кожні вибори змінюють долю країни. Я особисто вважаю, що якби переміг Петро Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було б.
А я нагадаю, днями у своєму телеграм-каналі депутатка написала, що подавала заявку на вихід з фракції «Слуга народу», однак її нібито повернули через неправильне оформлення. І додала, цитую, «З партії «Слуга народу» вийшла і процедури пройшла. Всі питання до керівництва». Кінець цитати. Солдати НАТО не воюватимуть в Україні, але зможуть виконувати навчальні місії. Таку думку висловив міністр оборони Естонії в інтерв'ю австрійській газеті «Діє Прес». За його словами, зараз кожна країна-член НАТО має військовий персонал в Україні. Йдеться про військових аташе і людей, які перебувають тут на нерегулярній основі. А нещодавні заяви президента Франції Еммануеля Макрона про можливе відправлення військ стосувалися переважно сфери навчання, сказав міністр. Віталій Кличко заявив, що допускає повторний наступ росіян на Київ. Що про це думають місцеві жителі, дізнавався наш кореспондент Олександр Саюн.
Дійсно, останнім часом такі слухи розповсюджуються. І я розумію, що в них є велике бажання, це саме ціль росіян – захватити столицю. Але, знову ж таки, прислухаючись до того, що каже військове керівництво, в них зараз немає ні ресурсів.
На мою думку, що ні.
Чому?
Сил не хватить. Мені б саме краще було, щоб не було.
Угу.
І щоб воно швидше кончилось, щоб ми побідили. Оце, сину, саме основне.
Я думаю, що можливо.
Угу. Чому так думаєте?
У мене чоловік військовий, і він теж так думає. <laughs>
Угу. А що думає з приводу, чи все ж таки, якщо піде, то не обламає зуби?
Ну, я сподіваюся, що обламає, але все одно для столиці це великий ризик.
Угу. Ну, якщо що ж, будемо захищати?
Звичайно.
А як ви ставитесь взагалі до висловлювань ось таких, що на Київ будуть наступати ще раз?
Ну, можливо, він це каже для того, щоб ми були готові до, до того, що це можливо. Ну, це можливо.
Угу.
Я не думаю, що це тільки Віталій так вважає. Я думаю, що Це дуже можливий варіант розвитку подій. Ну, я не розглядаю це як популізм, коли це говорять люди, яких я знаю.
Віталій Кличко заявив, зокрема, іноземним журналістам, що Путін планує наступ. І як ви взагалі ставитесь до таких висловлювань?
Віталій Кличко відомий е- спеціаліст у всіх питаннях.
У закриттю метро.
Окрім боксу, так. Е, ну, я вважаю, це наратив, закинутий спеціально е, ну, ворожою стороною, і люди, які не аналізують інформацію, намагаються користуватись цим, щоб заробити певні якісь бали для себе.
Я думаю, в них немає вже сили просто наступати.
Угу.
Немає засобів насправді.
Угу. Ну, ось там Кличко заявляв, що все ж таки можуть. Як ви щодо цих висловлювань відноситесь?
Треба бути готовими просто нам і все весь час.
Угу.
Треба бути завжди готовими.
Все може бути.
Угу.
Але ну, це не, не знаю, від кого залежить. Спостерігаю за все цей біллю, але як воно буде, буду намагатися вірити, що все буде добре і не воно не, не, не стане таке.
На Дніпропетровщині судитимуть групу осіб за масштабне підпільне виробництво алкоголю з мільйонними прибутками. Фігуранти на території Нікополя орендували кілька приміщень. Частину з них використовували як підпільні цехи, решту – як склади для зберігання. Готову продукцію збували під виглядом відомих українських брендів, гуртовими партіями на території області, а крім цього реалізовували незаконно придбані тютюнові вироби без марок акцизного податку України. В Україні почалася демобілізація бійців строкової служби, які вже відслужили свій строк, але не були звільнені в запас під час російського повномасштабного вторгнення, повідомив профільний телеграм-канал, розмістивши відповідні світлини. Сьогодні в Росії спекотно, і це не лише через погоду. На одному з головних стратегічних підприємств Росії «Уралмаш» сталася пожежа. Полум'я охопило майже п'ять тисяч квадратних метрів. Міністерство надзвичайних ситуацій Р Ф заявило, що триває ліквідація великої пожежі. Згодом повідомили, що покрівля обвалилася на трьохстах квадратних метрах, не поточнюючи назву об'єкта, який горить. Також ще одна велика пожежа сталася на російському заводі «Електроізоліт» у місті Хотьково Московської області. За повідомленнями місцевих пабліків, загорівся дах одного з корпусів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!